Гороскоп на двадцять четверте листопада. Водолій. Цей день принесе вам несподівані можливості, які допоможуть утілити ваші ідеї в життя. Ви відчуєте натхнення та бажання діяти. Спілкування з друзями чи колегами може відкрити перед вами нові перспективи. Не бійтеся проявляти свої таланти, це вразить навіть вас самих. Риби. Сьогодні ваш внутрішній світ буде надзвичайно насиченим. Це гарний день для саморефлексії, творчості або духовного розвитку. Ви можете відчути сильну емоційну підтримку від близьких. Слухайте своє серце, воно приведе вас до правильного рішення. Овни. Ваше прагнення до дії сьогодні буде особливо сильним. Ви відчуєте натхнення братися за нові проєкти чи розпочинати важливі справи. Це день, коли ваша енергія та рішучість принесуть помітні результати. Не забудьте прислухатися до потреб тих, хто поруч. Тельці. Сьогодні ваші прагнення до стабільності та комфорту будуть задоволені. Це ідеальний час для того, щоб приділити увагу сім'ї або побутовим питанням. Ваше вміння створювати затишок буде особливо цінним для оточення. Вечір обіцяє теплі зустрічі та приємні моменти. Близнюки. Ваша комунікабельність сьогодні буде на піку. Це гарний день для нових знайомств, обговорення важливих питань чи планування майбутнього. Ваші ідеї знайдуть підтримку, а ваша енергія надихатиме оточення. У другій половині дня знайдіть час для себе, щоб відновити сили. Рак. Сьогодні вам захочеться затишку та спокою. Це день, коли ваші емоції можуть стати ключем до розуміння себе та близьких. Проведіть час із тими, хто вам дорогий, або присвятіть день хобі, яке приносить задоволення. Дбайте про себе, це зараз найважливіше. Лев. Ваше бажання бути у центрі уваги сьогодні знайде свій прояв. Ви зможете надихнути оточення своїм ентузіазмом і силою. Це день, коли ваші лідерські якості будуть оцінені. Уникайте поспішних рішень, краще діяти обдумано, щоб досягти максимальних результатів. Діва. Цей день подарує вам спокій і можливість впорядкувати справи. Ви будете задоволені тим, що встигнете зробити, а ваше почуття відповідальності допоможе досягти гарних результатів. Не забудьте приділити увагу собі, навіть невелика пауза може зробити ваш день кращим.
Терези. Ваша врівноваженість сьогодні буде особливо помітною. Ви легко вирішуватимете питання, які потребують компромісу чи делікатного підходу. Це чудовий день для налагодження стосунків або обговорення майбутніх планів. Проведіть вечір у спокійній атмосфері, це додасть гармонії. Скорпіон. Ваші емоції сьогодні будуть особливо сильними, але це допоможе вам краще зрозуміти свої бажання. День сприятливий для важливих розмов або розв'язання складних питань. Ваша сила волі та інтуїція стануть незамінними помічниками. Стрілець. Сьогоднішній день обіцяє пригоди та несподівані можливості. Ви будете відкриті до всього нового, а ваша цікавість приведе до цікавих відкриттів. Уникайте зайвої імпульсивності, іноді варто зробити паузу, щоб обдумати наступний крок. Козоріг. Ваші плани сьогодні почнуть набувати конкретних форм. Це гарний день для роботи над проєктами, які потребують зосередженості. Ви зможете досягти успіху завдяки своїй наполегливості та рішучості. Не забувайте про близьких, їхня підтримка завжди поруч. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.